Сьогодні на Майдані Незалежності попрощалися з загиблим бійцем Сергієм Іванюком. Як повідомляє прес-служба міськради, чоловік родом з Рівного, навчався у першій школі, потім в НОВГП. Займався три де-моделюванням, проєктував житлові будинки. У квітні цього року його призвали до лав Збройних сил України. Із п'ятого вересня Сергій Іванюк вважався безвісти зниклим. Йдеться в повідомленні. тридцять першого серпня двадцятичотирирічний молодший лейтенант Сергій Іванюк загинув під час мінометного обстрілу на Запоріжжі. Поховали його на кладовищі Нове.
Ну, добрий хлопець, щирий, добрий, справжній, простий. То брат мій.
Я з ним на роботі працювала <laughs> разом. Ем, Це був карантин, ми, ну, рідко виходили на офіс, але е, він добрий, хороший, завжди, ну, привітний, е, посміхався завжди. М, Дуже сумно, що такі люди гинуть, і йому ще жити і жити.